З вами я, Влад Хакер.
І Саша Читер. І сьогодні ми вернулися. Коротше, із Дубаю ми їхали, ми не знімали ролик, правда. Скоро знімемо просто. Ми час нам вертатись додому, Влад. Погнали!
Давай.
Погнали, як хочеться вже у ліжко.
Ага. Стоп. А де будинки?
Де наші будинки?
Стоп. Повышение уровня у мене ж.
У мене щось теж.
Викопати отверстие? Блін, нам треба спочатку будувати будинки.
Ну за що? Він у мене був за 750 тисяч доларів. У мене тільки 750.
Теж. Окей, давай. Як швидше зробимо, так і швидше будемо ляжемо. Блін, підписники. Нам не повезло.
Це обідно дуже.
Так. Так. Ага, значить, тут нам купляємо цю штуку. А як заробляти гроші? Зараз ще заробимо якось. Треба заробити.
Та, бо в мене тільки з собою було 750 доларів із того Дубаю.
У мене теж. Та в мене все, в мене не вистачає. А, ось.
А ось.
Та.
А хто нам присилає гроші?
А, Цікаво.
Та не знаю.
Ну, хоч би добре.
А може, це підписники нас виручають?
Може. Підписники, якщо це ви, напишіть в коментарях. Ми дуже вам вдячні. Якщо це ви робите. А то наш будинок розламали якось.
Не знаю.
Я не знаю, що сталося. Чесно. Чесне слово.
Та тут щось ще вибиває за робокси.
Угу.
Ні, дякую.
Так, Так. Мені знову присилали гроші.
Та ну хто присилає ці гроші?
Угу.
Блін, у мене тільки 50 доларів.
Стоп.
А чого так усі багато присилають?
Я не знаю.
Так, чому мене грошей нема? Ніхто мені не прислав? А, не прислав. Просто, але ми добре, що ми живемо хоча б навпроти.
Ну так.
Просто нам дали будинки, просто, бо минулі просто хтось розбомбив.
Так. Ага. Тут у мене є ще гроші.
У мене 314 доларів. Уже 730.
Ох, у мене щось трохи.
Знаю, це дуже тяжко будувати.
Ага. Це правда. А тут за робокси
Просто, а ну я подивлюсь на твій. О.
Зараз ми будемо. Блін, чому все таке дороге?
Ага. Ой, у мене щось вже виходить, щось швидше.
Знаю, знаю.
Ну так.
Ну, коротше, друзі, зацініть режим просто.
Ага. Так.
За 7 доларів якась штука була. В тебе який вже скільки відсотків?
Ну, 28.
А в мене 29.
А що, ганяєш? Ну,
Так, типу, ми цей не змагаємося.
Ну так.
От тому що ми змагаємось, друзі.
Ні, я просто.
Ні, до речі, підпишіться на канал або поставте лайк, якщо хочете, щоб ми змагались десь.
Ну так. Ми знайдемо якийсь режим і пограємо в нього.
Так.
І ми будемо додавати всіх підписників, які у нас наберуться. Напишіть в коментарях просто свій нік, і через місяць рівно, 8 липня, ми будемо додавати підписників.
І, до речі, якраз 8 липня у нас із Владом День дружби.
Так. У нас, привітайте нас, ми вже будемо дружити 3 роки.
Ну та нам мало років. Ви скажете, що так мало? Ну, нам мало років.
Ну так, ми діти ж.
Я у 6 вроді років це познайомив з тобою, Влад. Влад, подиви, який він у мене крутий.
Ага. Ай.
Ай, середини.
А я швидко збираю на місто для стоянки тут.
А. У мене він із, коротше, дивись, просто оглянь, якщо хочеш. Поки що я не буду купувати место для остановки.
Окей. Ой, в мене двері вже появилися. Тебе теж?
У мене давно.
Ну, зараз. О. Ура, нарешті в моєму будинку буде світло.
У мене давно.
Да, то ти мене обігнав.
Та байка. О, мої стіни вже класні.
Ну так, дивись, в мене теж.
Ось стіни прикольні.
Так. А ну що може тут? А, ні.
Просто.
Ну окей, я назбираю чуть-чуть грошей.
Ні, у мене тільки 39 доларів.
Йо-моє.
Беру ще раз гроші.
Так, у мене 800, мені ще треба 200.
І
Я зможу купити за 1000 місто для стоянки.
А, логічно.
Так.
Ну, а я ще маю тут чуть-чуть будуватися.
Єй, все. Беремо і купляємо. Все, я купив. А, це отаке маленьке. Ну, от що воно. От що воно хоче.
Маш...
У.
Ого!
Вау!
О! А то я розумію, воно заслуговує ці гроші.
Знаю, бабки потягнули, але все окей.
Так. Купляємося. Так, тут. А це знову стіни. Блін, я що стінами роблю? У тебе який процес?
У мене процес 47%.
У мене 45. Ти на два мене обганяєш. А у мене один.
Що один?
$1.
Ха-ха.
Уже 513.
В принципі,
А 512, гарно. Так, о, у мене ще одна кімната. А, ні, у мене вона і була. Ой, тепер гарно. Гарно. Плюс 90. Ага. Ай.
Влад, я просто беру гроші і заходжу в будинок.
А я теж.
Ну так буде логічно.
Оу.
Що білі стіни, прикол. Вау! Скажи, краса просто. Зайди до мене в будинок, і там ти побачиш справжню красу. Заходь.
Оу. Ё-моё. Гарно.
Знаю, знаю. І сам шокований. Хоч і тут багато гривень, ну доларів коштує.
Так, доларів.
Так. Я думав, що вже гривень. Жалко, що ми на Україні.
Ага.
35! Мені не вистачає одної гривні.
Оу. Долара. Так. Так, угу. Забираємо гроші.
Знаю, у мене тільки 35 доларів.
І йдемо сюди. Я тут все буду.
А це що за клас? 99. Каркас! А!
А.
Каркас, а не клас.
<laughs>
Ну, де вони просто вже. О, у мене вже мебель. Краса.
Гарно.
А, не вистачає.
У мене ще стільки.
Чому мене завжди не вистачає грошей?
Мені ще так само, скільки і було.
Прокати на машині.
А ну зараз. Так, зараз. На машині тебе?
Ну, чекай, я. Так. Тільки я навіть на сідло не можу сісти. Не знаю чого.
Давай сідай в мою машинку.
Окей, тільки закрию двері, аби ніхто не пограбував.
Так, Ти будеш?
А я не можу. Можу.
Ай, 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 ай.
Блін, окей. Давай не збираєш ти ж. Я просто.
А бідненько.
А я прям в хату ком. О. А, ні-ні-ні.
У когось просто бомба, пушка, ракета.
Знаєш,
Ну ми тільки почали.
Ну так. Та хто знав вообще хоч, що це буде?
О, я зробив унітаз.
О,
Вже. Душа.
Потрібна штука унітаз.
Угу. А я на ньому сиджу.
Оу.
Влад. А нашу унітазу швидкість?
Ага. Стоп, а ну поди. Йо-моє, це геніально, друзі. Коли ви тут унітаз заспавните, у вас буде в унітазі швидкість. Написано speed. Ага, це кухня, я вже поняв.
До речі, я поламав Владові усю кар'єру. Футболіста.
А, ну так.
Жалко, що я вам не можу показати як.
Ну так.
Просто Влад пропустив між ноги, руками підштовхнув.
Я просто Хотів взяти руками, нечайно це і просто пропустив між ноги.
М'яч. Нечайно?
Так. Та ну що буває з воротарями таке? Ти теж пропускав позорні. Я йому колись вдарив низом, він підняв ногу і пропустив удар.
Ну, ти казав, що це все не рахує. Коли я тобі забивав.
Так, все, я теж в туалеті. У мене нема швидкості.
Ну, у мене була. Я це.
Так, Ай, ти не вдуєш.
606 доларів. Коротше, хтось мені дуже багато доларів надсилає.
Так, мені теж.
Так. А де в мене спальня, в мене питання? Я хочу вже полежати трохи.
Та я теж.
Влад, давай коли просто спальня появимо, віддихнемо трохи.
Давай.
Друзі, навіть не думайте, що ми цей. Просто ми після дороги так все змучили. Ви би знали просто.
Ну так.
У мене вже двері є у кожному.
Так.
648 доларів є. Друзі, хто тільки доларів мені надсилає?
Та я сам не поняття зеленого не маю.
просто не Хто такий багатий?
Я не знаю. Я думаю, що знаю.
Oh my God.
Нормально, у мене вже 600.
Влад, у мене вже кухня так пророблена. Ходи до мене, запрошую в гості.
Так у мене теж, дивись.
Влад, спочатку я.
Йо, у мене теж кухня зроблена вся.
Влад, давай спочатку я тебе запрошую у гості, а далі ти мене.
Окей, давай зараз.
Подзвониш у дзвінок.
Окей. Забираємо.
Так, окей. Давай цей. Окей, давай не будемо йти один одному.
Окей, я хочу.
Так, ай, мене 40 тільки.
Друзі, напевно, буде дві частини, я не знаю.
Ну так, напевно.
Просто щоб довго все не затягувало.
Ну так.
Ви самі розумієте. Ще й відпочинок нам потрібен. Коротше, давайте, коли у нас се появить ліжко, можливо, тоді цей. Тоді ми віддихнемо трохи. Зупинимо відео чуть-чуть. Буде наступна частина. Ми прилежимо або ні. Тому що ми дуже змучені після такої дороги.
Ну так. Так, ага. Тут що? У мене 20.
Вау, у мене скоро буде телевізор, Влад.
У мене теж. А тебе який процент?
У мене 74.
Ти мене на два обганяєш завжди. О, у мене зеркало вже ванна.
А у мене вже цей повноцінне ліжко. Це просто найкращий цей режим.
Ну так.
Скажи, гарний режим.
Ну так, гарно.
Якраз. До речі. Що хотів тобі сказати, я не пам'ятаю.
У мене теж зараз телевізор.
Що там?
Так,
Ай, куди закривати?
Так. Ай, та ну, я не на робокси нажимаю. Так, забираємо гроші, долари.
Капець, я швидше гроші трачу, ніж заробляю.
Так я не тут, я просто бігаю і нажимаю на все.
Підтримую, і я не встигаю навіть натиснути на кнопку.
Ну так, Вони тратяться.
Не знаю, я не встигаю просто. Блін, якби ж цей. Якби ж вони бачили, як з мого полю зору це виглядає.
Ну, так.
Жалко, що не можна тако. Раз переключилось на мій, раз переключилось на твій.
Ну, так. Ну так.
У мене над унітазом появився вазонок. Головне, аби він не впав мені на голову.
Я теж його купив. Тільки що.
Так, мені здається, чи тут уже ліжко буде. Не буде ще ліжка.
600, гарно.
Друзі,
І на цьому все. Всім па-па. Зараз друга